У цьому відео ви побачите мій перший день виживання, крафтингу та будування у LEGO Minecraft. Написавши будь-який коментар, ви маєте шанс потрапити до наступного випуску. Підтримайте мій український контент лайком та підпискою. А ось і коментар з минулого відео. Дякую за підтримку. Я Віллі, і сьогодні я прокинувся у всесвіті Майнкрафту. Хоча це я зрозумів не одразу, але подивившись в різні сторони, сумнівів не залишилось. Це Майнкрафт. Я піднявся на ноги та почав роздивлятись, які предмети мене оточують та де саме я з'явився. Поряд стояло дерево. Це саме те, що варто починати. Ніяких речей я поки не мав, тому добувати почав руками. Вже за мить дерево розлетілось на частинки, і я почав зносити матеріали до місця, де я планую почати свій розвиток. І розпочнемо ми з вами, звичайно, з нашого першого верстака. Все, що потрібно для крафту, це 4 кубики дерева. Складаємо їх у форму квадрату, і ось за мить верстак готовий. Намагаюсь не гаяти даремно час, відправляюсь добувати каміння, щоб швидко скрафтити пічку. Для цього нам потрібно добути 4 кам'яні блоки. Добре, що ліворуч від місця, де я з'явився, було каміння, тому швиденько його добуваємо і будемо крафтити піч. Закидаємо каміння у верстак, і ось піч уже готова. Чудово, рухаємось. Коли я добував каміння, помітив невеличку гору із трави та земельних блоків. Знадобиться для будування першої оселі. Я почав рити все, що потраплялось мені під руку, і земельних блоків вже вистачало на крафт лопати, з якої справа піде в рази швидше. Тому я добув достатньо землі та пішов крафтити лопату. З лопатою справи пішли дуже швидко, і я за мить повністю прибрав ту гірку, розчистивши місце, на якому я буду будувати свій перший дім. Я довго думав, який же дім побудувати в першу чергу. І знаєте, я, як і більшість в дитячому віці, мріяв про будиночок на дереві. Поки мені бракувало часу та ресурсів втілити такий задум, я вирішив хоча б частково це зробити. І так, мій перший дім буде на підвищенні. Хочу, щоб він стояв на чотирьох опорах і був над землею. Це вбереже мене від кріперів, котрі будуть блукати островом по ночам, та й виглядатиме насправді класно. Отож будуємо основу з чотирьох земельних та кам'яних опор. Далі ставимо підлогу та ліжко для сну. Звідси відкривається чудовий вид на острів, а також на мій верстак з пічкою. Зістрибнувши вниз, я зрозумів, що будинок над землею — це звичайно чудово, але як тепер піднятися нагору? У мене було ще трохи дерева, тому я скрафтив драбину, і це було чудове рішення. Все-таки вирішив забрати верстак у свій будинок, щоб уночі мати змогу крафтити речі, розмістив його прямо біля ліжка. Я подумав, що накрафчені речі потрібно десь зберігати, тому мій наступний витвір — це скриня. Розміщу її поряд і туди ж заховаю свою першу лопату. Потрібно добути ресурсів, адже уже стає темнувато. Зістрибнувши з свого будинку, я побіг шукати ресурси, і за мить я натрапив на кріпера і хутко повернувся додому. Добре, що будиночок у мене високий, кріпер ніяк не дістане мене тут. Ось так пройшов мій перший день. Верстак, піч та дім. Прокинувшись від гуркіту мого шлунку, я вирішив зайнятися пошуком їжі. Спустившись з дому до пічки, я був страшенно голодний, озирнувся в пошуках будь-чого їстівного. І що я бачу? Це курка? Я кинувся її ловити.
Нарешті я її наздогнав. Я був готовий бігти за нею на край світу, якби тільки щось з'їсти. Повернувшись і закинувши її в пічку, я ходив зі сторони в сторону, чекаючи, поки вона зготується. Вона зникла, але їжу я так і не отримав. Я сів біля печі, засмучений, адже я бігав за нею півдня. І ось нарешті курка з'явилась на печі. Я був дуже щасливий. Узявши її до рук, я побіг їсти. Перекусивши, я побіг в дім і дістав свою лопату зі скрині. А що якщо я буду вирощувати їжу прямо біля свого дому? На щастя, саджанці моркви росли неподалік. Я швиденько їх позбирав та пересадив уже в свою власну грядку. Через деякий час звідси виросте морква, якою я зможу харчуватися та підтримувати своє життя. Ви чули? Це була корова. А що якщо збудувати свою невеличку ферму? Перед тим як спіймати тварину, я приступив до будівництва. Декілька колон, травичка, водичка і стріха. Міні-ферма була готова. А ще я додав можливість вилізти на стріху по драбині, щоб у мене було вже дві височини, куди я можу сховатися від загрози, у разі якщо мені потрібно буде тікати. Спіймавши корову, я загнав її прямо до нової оселі. І здається, вона чудово себе тут почуває. До ночі я встиг посадити ще кілька грибів і поліз у ліжко. Здається, життя тут не таке вже й погане. Час відпочивати, скоро ми відправимось досліджувати цей світ.